Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами конструювання. Ой, діти, а ви чуєте, що це гуде? Дітки, подивіться, до нас приїхала машина. Вона називається вантажівка. Це у нас велика вантажівка. А подивіться, будь ласка, поруч у нас маленька вантажівка. Велика вантажівка нам привезла цеглинки. Давайте з вами розглянемо ці цеглинки. Діти, подивіться, оце у нас цеглинка. Подивіться, будь ласка, це у нас широка сторона, а це у нас з вами вузька сторона. Яка у нас це сторона? Так, молодці, широка. А ця яка сторона? Так, це у нас вузька. Діти, скажіть, будь ласка, а де у нас машини їздять? По дорозі, молодці. Давайте з вами разом побудуємо для нашої машини дорогу. Ну що, дітки, давайте побудуємо для великої машини дорогу. Ось у нас з вами широка сторона. Ми беремо цеглинку і ще одну цеглинку щільно прикладаємо одну до одної. І ще одна цеглинка у нас є. Ось іще ми щільно прикладаємо. Далі прикладаємо один до одного. І остання у нас цеглинка. Подивіться, будь ласка, діти, яка у нас з вами вийшла дорога для нашої великої машини. А давайте зараз з вами побудуємо для нашої маленької машини. Ось у нас цеглинки, ось у нас вузька сторона. Беремо цеглинку, щільно прикладаємо один до одного. І у нас з вами вийшла вузька дорога. Це у нас з вами широка дорога. Ну що, дітки, а давайте зараз з вами пограємо. Подивіться, будь ласка, це у нас велика машина. Яка дорога їй знадобиться?
Так, їй знадобиться широка червоного кольору. А маленькі наші вантажівки, яка дорога підійде? Так, вузька, жовтого кольору. Молодці, діти! Ну що, дітки, ми з вами побудували, пограли. А я вам пропоную зараз вам вдома теж побудувати дороги для своїх машин. Чекаю на ваше фото. Як у вас вийшло? Дякую вам за увагу!